Діти, привіт! Що ми збираємо?
Бетономішалку.
Цю бетономішалку ти виграв на Ментаніумі?
Да.
Давай ми зберемо по інструкції. Ти можеш зібрати її, тому що вона там 3 роки плюс, і ти можеш показати, як все це збирати самому. Давай перегортай сторінку і дивись, що там треба додати.
Дивіться, треба отакий бампер тут.
Давай, бампер.
На інструкції я бачу.
Угу.
Бампер треба. Ну, що поставив? Ось таке наше є. І таке є. Там не треба.
Угу.
Треба, що такі. Перевертаю картинку. Так.
Тобі щось підсказати?
Да ні. Я знаю.
Ти сам розбираєшся.
Да, я бачу по інструкції. Вже. Я вже сам.
Так, і по інструкції куди ти все знаєш, куди поставити.
Диви, як поставив.
О, клас. У тебе вийшло. Ми сьогодні бачили бетономішалку?
Да. Тепер треба отаку.
Бетонозмішувач, правильно, мабуть.
Отаку треба. Ой, папа, я не так щось.
Чому? Ти дзеркало ж наче правильно поставив.
Треба ось цю між ними поставити.
Давай постав. О, клас. Дзеркало поставив, лобове дзеркало де?
Буде це все треба, мабуть. Ось такі є.
Давай одягни колеса.
Такі в нас є.
Колеса ти забув.
Скоро ще буде.
Чи там не було в інструкції колеса?
Там не було. Ось тепер отакі поставимо.
Покажу діткам, як ти вже встиг зробити. Ти молодець, у тебе все правильно виходить. У мене є бочка.
Скоро будуть робити.
Давай.
Так у нас ставиться.
Чому?
Поки скоро будуть. О, вже колеса. Я дійшов до колеса. Ого, що треба. Ой, я не так. Туди там кава кажуть, що так треба поставити.
Давай.
Не так, а
Ти вже майже все зібрав, ти дуже великий молодець.
ось так поставити.
Ти сьогодні в садочку гарно пограв?
Кажуть, ось так. Другий час.
Діти, дивіться, Аристарх майже все зібрав. Тут лить воду тільки. <laughs> Хочеться.
Хочуть, що.
Що ми не додали?
Я то все подивлюсь на інструкції.
Здається, ми не додали бетон, а я забув взяти візочок, я його не знайшов.
Та
Тому нам треба додати цемент.
його бачив, він просто був виїхав, він просто був в коробці, там, де є всі.
Ага.
Ну, то що там, де не машина.
Ну, я не знайшов. Добавляю в нашу бочку цемент. Ми бачили сьогодні, як виливають цемент?
Да.
Як треба крутити бочку по-правильному? Як?
Ось так.
Так, ти все закинув? А оце що таке? Що це за детальки? Щось ти забув поставити?
А та що я подивився, що там за кроки.
Що забув поставити?
Забув уже фари.
Спереду?
Сейчас, дивись, треба сюди ще лопату.
Угу.
Оце де має стояти, оце.
Это що буде?
Десь збоку.
Да, ну.
Там, де кнопку треба нажати, щоб воно почало, а бетономішалка почала виливати цемент.
Да, ось.
Отам?
Ну, ось тут. А це тут.
Добре.
І ще одна тут.
Всі деталі поставив?
Да. Да.
Оце що таке? Оце що таке? Арістарх, оце що таке? Оце? Дивись.
Ну, а де ж?
Отам. Хіба не треба?
Да не треба.
Так як, виходить, лишнє? Я ж ці фари зняв із цієї бетономішалки.
Да, це ось. Вона там і мають стоять. Вона таки і продавалась, чи що?
Да.
А, це ж іще було із поліцейської машини.
Так, дивіться, діти, у нас вийшла така бетономішалка. Вона так брррр. Отак раз і випадає. Оп, випав.
У нас сьогодні бетономішалка.
<laughs> Аристарх. Ось сюди ми крутимо і випадає бетон.
Бетон.
Цемент випадає. Оп. Там десь оп. Клас. По-справжньому так само ми сьогодні бачили.
Да.
Крутиться отак і випадає. Сьогодні у нас ми бачили, як бомбосховище ремонтували, там так само випадало. Добре, після цього ми підемо, будемо грати. У нас є годинка, щоб пограти.
Пока-пока!